Коні дуже гарно допомагають розслабитись. Працювала в наукогеоцентрі.
Я викладав інформатику.
За тиждень я навчилась стріляти із автомата Калашникова.
Їду знову на Донбас.
Моя любов до цих тваринок, вона пов'язана з тими генами.
Розкажіть, будь ласка, як для вас почалася війна? Адже ви воюєте з першого дня.
Так, 24 лютого мені не спалось.
Так.
Я слухав оте, <clears throat> що бажано не називати. І коли воно сказало, що починається спеціальна військова операція, я зрозумів, що зранку ми проснемося, буде війна. В перший же ж день ми почали шукати способи, як доєднатися до війська, щоб захистити нашу державу. Моя історія була доволі проста. Прибіг, штампік поставили у військовий квиток і вперед. А от дружини було дещо складніше. А про те, що вона залишиться у війську, командири наші не вірили.
Вікторія, ваше рішення було однозначно, треба служити, так?
Так, тому що, по-перше, ми з чоловіком на той час вже жили 4 роки, так?
Так, 4 роки.
Так, ми жили 4 роки. У нас був такий цивільний якби шлюб. І, знаєте, коли є почуття в парі, то завжди хочеться бути поруч з чоловіком. Це перший момент. Тобто я хотіла допомагати чоловіку навіть там. Я казала, що елементарно я буду заряджати магазини, подавати чоловіку, він буде стріляти. Тобто навіть я готувала себе до такої дії. Тобто я була взагалі просто механік, солдат, в званні солдат, я й зараз солдат, але зараз в мене посада вже радіотелефоніста, тобто трошечки відбувся такий кар'єрний зліт маленький. Під час війни я закінчила 2 вищих навчальних заклади, тобто на місці постійного базування. В зв'язку із станом здоров'я, на жаль, і я прикомандирована до центру комплектування, тобто зараз я як рекрутер, тобто проводжу роботу із набору майбутніх військовослужбовців, я допомагаю їм потрапити в лави ЗСУ.
Сергію, а ви які виконуєте завдання бойові?
Ну, сьогодні останній день, коли я у відпустці, точніше, Завтра зранку їду знову на Донбас. Основна моя задача – це забезпечувати зв'язок. Я зв'язківець. Зв'язок – це нерви війська. Нема зв'язку, немає війська.
Ми пішли в ТРО. Для початку ТРО ви самі розумієте, що це прийшли ті самі колишні вчителі, викладачі, колишні геологи.
Всі.
Я на той час була техніком-геологом, я мала вже освіту коледжу нафти і газу, який завершила якраз за 2 роки до початку війни. Отже, працювала в наукогеоцентрі.
Шліфувальником гірських порід.
Так. <laughs> Ось так, від шліфувальника гірських порід. Я прийшла в лави ЗСУ і військовослужбовцем, так, і зв'язківцем.
В один день стала військовослужбовцем.
Сергію, а ви в цивільному житті чим займалися?
А в цивільному житті по роботі я викладав в коледжі нафти і газу, де ми з Вікторією познайомилися. І я викладав інформатику.
У нас різні сфери, різні напрямки, абсолютно.
Так. А чому я пішов у зв'язківці? Справа в тому, що понад, ну вже можна сказати, навіть 25 років хобі у мене радіоаматорство. Певним чином це все ж таки зв'язок. Тобто в мене є досвід, який потрібен. В мене є навички, які теж потрібні. Хоча зараз азбука Морзе і не використовується, але є випадки, коли вона навіть потрібна. А я її знаю.
Наскільки важливо для військового трішечки відпочивати? Ось ці
Обов'язково. Це дуже велике досягнення, що зараз все ж таки прийняли законодавчо, що військовослужбовці можуть 30 діб відпочивати, тому що дійсно дуже велике навантаження.
Якщо ворог довго не наносить якихось ударів, тобто не здійснюється артобстріл або інший, так.
Затища перед бурею. Вже сприймаємо. Ага, значить, таки, мабуть, щось бабахнуть серйозніше. Але ж потрібно зрозуміти і повертатися в цивільне життя, трошечки, так би мовити, від цих всіх особливостей відсторонитися на певний час. Ну і відпочити активно. Життя продовжується і потрібно постійно працювати над тим, щоб цих нелюдів на нашій землі більше не було ніколи. Не буду я політичних питань торкатися, але <clears throat> я б на кордоні не зупинявся.
Це ефір.
Зефірка, хуліганська ти мордочка.
Раз у тиждень я намагаюся потрапити сюди на стайню, саме цю, тому що, по-перше, коні дуже гарно допомагають розслабитись. По-друге, тваринки, вони дуже цікаві, вони розумні. І кінь, він привикає до вершника. Якщо він вибирає людину і людина вибирає тварину, таку як коня, вони вірні, дуже вірні. Отже, якщо не приїжджати, він буде сумувати. О. Ти хочеш цукор? Да? Ні, ні, ні. Отак, отак. О, мій хороший.
Позбігались усі.
Віка, а можете
Цей коник – це Адель. Адель – прекрасна така представниця своєї породи. Це карпатка, тобто це карпатська верхова конячка. Вона виходить своїм корінням ще із козацьких часів буквально. Ці коні найвиносливіші. З усього різноманіття коней, які є на цій стайні, я вибрала для себе Адель. Ми з нею дружимо вже, ну, саме з нею, мабуть, більше 2 років. А взагалі я займаюся більше 5 років верховою їздою, ну, це для себе, тобто це просто для того, щоб відпочити. А так як в зв'язку з тим, що військова, я розумію, наскільки потрібен цей відпочинок, і коні, як тварини, вони допомагають розслабитись, допомагають повернутися в мирне життя і зрозуміти, що війна це в нас є, вона, на жаль, триває, але коли прийде перемога, ми теж повинні бути, як то кажуть, в ритмі життя. Вперед, не бійся, не бійся. Вперед, Адель, Адель. Боком.
Дрібниці, вона утікає.
Від чого вам довелося, ну, чим пожертвувати, від чого відмовитися, наприклад, щоб там служити і захищати нашу батьківщину?
Від спокійного життя. Від слова зовсім. Якщо на виконанні, ми ніколи не плануємо далі, ніж на одну добу. Ми не знаємо, де ми опинимось, що буде, які трапляться моменти. Тому планувати, ну, взагалі не виходить.
А в яких точках ви були, ну, якщо можна про то говорити?
Напрямок.
Харківська область, Сумська область, а зараз на Донбасі.
А часто у вас відбуваються ротації?
На Донбасі ми вже більше ніж півроку.
То по іншим було менше, десь близько місяць-півтора.
А скажіть, як війна змінила вас, змінила ваші погляди, ваші звички?
Якщо, ну, скажімо так, от в 2012 році хтось би мені сказав, що я буду до росіян ставитись погано, я б навіть суперечив цьому. Зараз однозначно немає нормальних або хороших росіян. Просто не існує.
Жертвується дуже багато чого. Перше, це у військовослужбовця нема вихідних. 24/7 ви повинні бути на службі, ви повинні нести свій обов'язок.
І готовий вискочити в будь-який момент
Чому? Так, в будь-який момент. Тобто, якщо ви навіть вдома, якщо є можливість бути не в казарменому положенні, тобто, а саме вдома, то в будь-який момент військовослужбовець має виконувати свої обов'язки.
на виїзд.
За статутами України, ось, військовослужбовцю дається зброя, так? І дається не лише зброя, а й відповідальність за неї. Отже, в статуті військовослужбовців ЗСУ дуже чітко прописано, що зброя дана для, перше, самозахисту, друге, для виконання службових обов'язків і третє, для захисту нашої батьківщини. Дуже довгий час, на жаль, ми не приділяли великого значення нашій національності. Ми вважали, що національність це, ну, якось так було, не про нас. А хоча, якщо звернути увагу на нашу історію, на те, що навіть на наше славне козацтво, яке теж робило свої завоювання, робили свої подвиги з такими гарними тваринками, як коні. Отже, можливо, навіть моя любов до цих тваринок, вона пов'язана з тими генами, де генетичною пам'яттю навіть, генетичним кодом жінки-войовниці пішли саме з території України.
Ну так.
Отже, тому, коли в наших лавах ЗСУ появляються жінки, це нормально.
Ну, у нас жінок багато. Це нормально. Це історичний факт.
Вони, до речі, вони такі ж самі військовослужбовці. В перші дні, коли я прийшла разом з чоловіком, ну, я ж казала, що був випробувальний термін у мене 2 тижні, мене це так принижувало, тому що я казала, невже в нас гендерна нерівність, невже жінка не може виконувати ті самі обов'язки? Якщо жінка вмотивована, то вона може бути кращим службовцем навіть, ніж чоловік.
А скажіть, оці нові ваші навики, здобуті з війною, ну там розрізняти, наприклад, постріли, чи небезпечно, чи безпечно, це заважає вам чи допомагає?
Це страшно.
Це більше страшно, це руйнує тебе як особистість і руйнує з психологічної точки зору, тому що ти починаєш боятися. Страх завжди мінус. Хоча страх – це така частинка еволюції, яка допомогла людині вижити, тобто допомогла еволюціонувати нашому організмові. <laughs> Отже, але і є й мінус, дуже великий мінус, тому що коли люди налякані і вони самі не можуть справитися з цим стресом, з цим страхом, то тут вже потрібна допомога фахівців. Головне не боятися звертатися.
Після нашої перемоги чим ви будете займатися? Чим плануєте?
Ой, дуже цікаво.
Мене в коледжі чекають.
Дуже хочу продовжити кар'єру спеціаліста-геолога. Тобто дуже мрію знайти таку посаду, де треба буде фахівець і працювати геологом. Тобто це взагалі, це моя була мрія всього мого життя. Я до неї йшла, я йшла через такі, можна сказати, тернисті шляхи, і тим більше війна – це взагалі дуже страшно, тому що коли ти сидиш і дистанційно в Зумі здаєш екзамен, а викладач каже, а що у вас там за звуки? А ти кажеш, перепрошую, але ж я військовий, показуєш себе, бо ти сидиш за картинкою і сховався за таким цікавим якимось персонажем казковим.
Якраз в цей
А в цей момент обстріл. І ти кажеш, вибачте, але я поки що не можу вплинути на ці звуки. Так, відкриваєш камеру, показуєш реальну ситуацію. Викладач такий, о Боже! Ну, для декого це був сюрприз.
А де це ви тоді здавали сесію? Де ви були?
Це було в... Ой, я не впевнена, Харківська область, але позицію я не можу <laughs> назвати.
Харківській області.
І так ви здавали свою і одну в двох закладах, так?
Так, да. Інститут і університет.
А як ви вчили ось ці предмети?
Це дуже легко. Ви знаєте, взагалі навчання мені б навіть допомогло, тому що навчання мене в якийсь момент повертало в цивільне життя. Да, будучи в окопі, да, 50 днів, коли в тебе немає можливості прийняти душ, це дуже важко. Душ тоді в пакетик з водою, це є весь душ. Але можливість повчитися, тобто коли ви занурюєтеся в наукову літературу, яка вам дійсно подобається, яка вам цікава, ви зачитуєтесь.
Тобто в рюкзаку військової ще були і книги для навчання.
Ноутбук.
Ну, зараз це дуже добре, зараз це цифровий варіант. Отже, взагалі, діджиталізація, вона дуже сильно спрощує життя.
Просто ноутбук. І велика дяка Ілону Маску. Інтернет.
Так, о да, <laughs> це супер, бо інтернет був стабільний. Був такий період, коли не було інтернету тут, в місті, можна сказати, в мирному місті, да? От сюди ж все-таки Полтава, вона ж якби умовно мирна. У нас був кращий інтернет, <laughs> ніж тут.
А скажіть, коли ви повернулися з тих позицій, з окопів, з війни і от це мирне життя, у вас на цьому контрасті не було якогось дисонансу?
Коли просто йдеш містом і чітко визначаєш, ага, ото військовий, ото військовий, ото військовий, а ото ні.
Дуже багато, на жаль, людей, яких абсолютно нічого не цікавить. Я нічого не знаю, я нічого не вмію. Ну, не знаєш, можна ж навчитись. Не вмієш, теж можна ж навчитися. Не хочеш, ну то вже інша справа. То що ти тут робиш?
За тиждень я навчилась стріляти із автомата Калашникова. Тобто тиждень. 24 числа, коли це все сталося, тиждень у нас були, ну сказати, це не тиждень, це був один великий день. Тому що коли саме йшли на Полтаву, всі очікували тут, то це було найважче. Тобто для мене це запомнилось найяскравіше, тому що тоді ми тиждень взагалі не спали, ми не їли майже, тому що у нас не було часу, елементарно.
Просто
Коли немає часу поспати, розумієте, наскільки це важко. Але ж ми це все перебороли. Тобто ми бачимо зараз результат того, що ми принесли жертву, ми не поспали, ми не поїли вчасно, але ж наше місто залишилось не взяти. Рано чи пізно прийде такий час, коли люди, які прийшли 24-го, вони втомляться. Знаєте, є поняття втоми, а є втома, яка приходить уже другий, третій раз. І ця втома вже більш серйозна. Тобто відкривається друге дихання, як то кажуть, третє дихання. Ну воно до якоїсь межі відкривається. Прийде час, коли ці люди дуже будуть втомлені, їх треба комусь замінити. Люди, які зараз цивільні, вони повинні працювати над собою. Щось думати, робити, все-таки на захист.
думати вже пізно, треба робити.
Так, треба діяти, саме діяти, активно діяти.
Діяти.
І чим раніше ви підете на навчання військове, маю на увазі, тим більше це буде ваш більший актив і ваші більші шанси вижити на війні. Тому що війна – це такий так званий екзамен. Є багато людей, які приходять на навчання. Ми з чоловіком були деякий час інструкторами на полігоні і спостерігали таку картину. От є люди, які дійсно вивчають, які дійсно здобувають знання, і потім ми їх зустрічаємо живими, здоровими. Ви знаєте, це така нагорода, це найбільша нагорода – зустріти свого ученика живим і здоровим. От. А є ж такі, які в цей момент, так, ми от ставляться так би, якби, ми це все знаємо, це все не цікаво.
Та ми і так все знаємо.
Потім бачиш їх в дуже негарних списках. І ти розумієш, що знання – це актив, який допомагає вижити. Так само, як знання в повсякденному нашому житті допомагає нам покращити життя, зробити його легшим, кращим, різноманітним кінець кінців, то знання на війні і військові знання повинні бути обов'язково в цивільних, для того, щоб цивільні могли захищати свої права.